Поговоримо про четверту серію серіалу «Дім дракона», другий сезон, і про те, як все було у книзі. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Дякую вам усім, що ви донатите. Якщо ви також хочете підтримати мій канал ще й фінансово, то у описі можете знайти посилання на Монобанку. Також дякую всім, хто пише коментарі, хто ставить лайки і хто взагалі підписаний на мій канал. Ставте дзвіночки, щоб не пропускати мої нові відео. Тож спочатку ми бачимо, як Деймон тиняється Гаренхолом і як він бачить знову і знову нові видіння. На початку серії він бачить Рейніру, яка молода, і він стинає їй голову. Тим самим нам показують, в принципі, його, скоріш за все, переживання внутрішні, про їх сварку з Рейнірою і про його відношення взагалі до Рейніри. А також пізніше він ще буде бачити Лейну Веларіон, його минулу дружину, і також побачить він Еймонда зі своїм обличчям. Тож що діється взагалі а, на екрані? Так зображають прокляття Гаренхолу. Це найбільший замок взагалі у Вестеросі. Він набагато більше, ніж Вінтерфелл. І його історія побудування цього замку досить таки трагічна і темна. Побудував його Гарен Чорний. Він був з Залізних, коли вони ще були королями у річних землях. І от він вирішив побудувати такий міцний-міцний замок-фортецю. І будував він його сорок років. Тисячі людей померли на цьому будівництві. Цей король постійно грабував своїх підданих для того, щоб побудувати собі таку величну споруду. Багато було смертей, жорстокості від нього, взагалі його не любили. Постійно зрубалися віродерева для того, щоб використати їх у будівництві. А загалом у замку була і септа потім, і богопраліс, ну, як богопраліс, одне віродерево там залишилося. І коли Харен Чорний добудував нарешті цей свій замок, у той самий день армія Ейгона Першого Завойовника прийшла під його стіни. І з допомогою дракона Ейгон здобув цей замок. І після цього він вважається проклятим. Багато цей замок змінив своїх господарів. Вважалося, що люди там лягають спати, а на ранок їх знаходять вже спаленими. Багато хто бачив якихось там привидів. Ну, ходять такі легенди, принаймні, що там ходить у вигляді привида Харен Чорний зі своїми синами.
А, і, власне, цей замок змінив багато господарів, які то хворіли, то божеволіли, то помирали, то втікали. Тому таким чином нам передають і показують оце прокляття Харенхолу, як воно впливає на цього Деймона і отруює його мозок. Також він зустрічається з Аліс Ріверс. Ми вже точно знаємо, що це Аліс Ріверс, яка пропонує йому щось випити від прокляття, щоб він нормально спав. Не знаю, чи взяв Деймон цей напій, чи не взяв. Скоріше за все, не взяв. Потім ми бачимо Крістона Коля, який, як ми дізнаємося, здобув вже замки Росбі, Стокворт і Сутінділ. Він там ще вбиває лорда Даркліна, який відмовляється схилити коліно перед Ейгоном, і пропонує знову-таки його бійцям перейти на сторону Ейгона, або вони втратять голову. І таким чином Крістон Коль вже на цей час дуже сильно посилив свою армію після здобуття цих всіх замків. Нам показують його прям успішним, його називають Творець королів. І знаєте, мене в цьому дуже сильно розчарувало те, що нам не показали жодного здобуття замку, ну, крім того, що буде в кінці серії. Йшов собі Крістон Коль з невеличким загоном. Наступна серія, він вже на піку слави своєї, він вже творець королів. А нам не показали те, як герой змінився, бо він все ж таки змінився. І цей Гвен Хайтауер трошки також змінився, бо вони пройшли разом певні випробування, тобто щось таке на них мало б вплинути це все. Якось дуже різкий поворот від Крістона Коля у третій серії і Крістон Коль у четвертій серії. Ну, це як на мене. Але я згодна з тими коментарями, з тими коментаторами, що писали, що вони просто, ну, ейч бі о зекономили на сценах битв. Вони просто показали їх результати. Скоріш за все, це так. Але мені ця практика економити <laughs> не дуже подобається. Бо так ми втрачаємо просто розвиток персонажа і наше співпереживання, наші емоції, коли б ми дивилися на все це. Бо так, коли мені кажуть, Крістон Коль творець королів, він клас завоював багато вже замків. Я не вірю, чесно. Можете написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Також пишіть свої ідеї, свої версії, буду їх обговорювати і роздивлятися в кінці кожного відео. Мені також цю ідею підказав один коментатор, який написав це під моїм відео, яке я знімала щодо двох років мого ведення ютуб-каналу. Якщо ви його ще не дивилися, то подивіться, я розповідаю, що я читаю зараз, що буду читати в цьому році і як змінилося моє ставлення до книжок. Тож у книзі, в принципі, все відбувається так само. Крістон Коль вийшов зі ста лицарями і одразу здобув багато замків. І потім, коли він прийшов у Сутінділ, лорд Дарклін відмовився схилити перед ним коліно, перед Ейгоном точніше, І він втратив свою голову. Проте хронологія певних подій, вона змінена у серіалі. Розкажу про це трошки пізніше. Тож всі думають, що далі Крістон Коль піде на Гаренхол. Це саме там, де засів Деймон. І Деймон, який про це дізнається, розуміє, що в нього нема армії, і до нього приходить ще Блеквуд. До речі, це той хлопчина, який колись приходив як кандидат у чоловіки до Рейніри, і який тоді ще вбив одного з бракенів. Пам'ятаєте? То це він, він виріс, і він пропонує доєднати свою армію до армії Деймона. Точніше, <laughs> в Деймона ще нема армії, просто віддати свою армію Деймону, якщо вони помстяться Бракенам. І, в принципі, це все, що поки у Деймона є. І взагалі по серіалу складається таке враження, що Деймон тільки спить, ходить, дивиться усілякі видіння, може йому подобається, і все на цьому. У книзі трошки відрізняються його дії, бо у книзі він одразу почав збирати армію. Крістон Коль ще не вийшов е, з королівського причалу, а Деймон вже збирав армію, до нього вже стікалися туди і армія Видолу, і Білої Гавані, і Вінтерфелу, і Блеквудів, і інші річні лорди. Вони вже туди стікалися всі. А після цього вже Крістон Коль вирушив на розбій. Тобто відрізняється за хронологія, але я розумію, ну, у серіалі хотіли показати, що ці видіння, вони збивають Деймона з пантелику, він навіть трошки так божеволіє, е- і взагалі поринає у себе. Але особисто мені такий хід не дуже подобається, бо все ж таки я очікувала такого войовничого Деймона побачити, який збирає армію, який постійно щось робить, але вже як є. Також бачимо засідання ще Зеленої Ради, на якій Еймонд пропонує не йти Крістону Колю на Гаренхол, а піти на Грачівник, щоб перерізати а, доступ до суходолу від Драконстону, від драконячого каменю, там, де засідає Рейніра. І Еймонд вже про все з Крістоном Колем домовився, вони листуються і тримають один одного у курсі подій, що не дуже подобається Ейгону, який хоче впливати на все, бо він король, він хоче, щоб його рішення приймалися, але бачить, що все йде не так, як він хоче, що його брат, він всім керує. А у Ейгона навіть своєї власної думки на це нема. І він заздрить і Крістону Колю, творець королів великий, своєму братові. Ще його мама Алісента каже йому: слухай, сиди мовчки, просто сиди, тримай корону на голові і просто мовчки сиди, не заважай іншим. І це все дуже дратує Ейгона і вплине на його вчинок подальший.
Також бачимо ще Чорну Раду. І Рейніра, яка зникла. Розуміємо, що Рейніри нема. Де вона? Ми не знаємо, точніше, ми знаємо з вами, але вони не знають. І от вона під кінець серії повертається з королівського причалу, зі свого важливого завдання, де вона розмовляла з Алісентою. І ось тепер вона вже точно впевнена, що миру не буде. Отак. Ну, все, що я вже хотіла сказати про цю ситуацію Рейніри з Алісентою, про цю розмову, я вже сказала у минулому відео. Все, на цьому. І Чорна Рада розуміє, що треба відіслати дракона на допомогу грачівнику. І викликається сама Рейніра: я поїду, я, я це зроблю. Але їй кажуть: стоп, ти королева, ми не можемо тебе втратити. Рейніра не пускає свого сина, бо вона ще переживає, скоріш за все, за смерть Люцеріса. І викликається Рейніс, яка і летить на своєму драконі Мелейс. Розкажу, як це все відбувалося у книзі. Лорд Стаунтон з грачівника, він зачинив свої ворота і зі стіни замку бачив, як армія Крістона Коля палить е, його поля. І коли припаси їжі закінчилися, тобто це пройшов певний час, ось тоді лорд Стаунтон, він відіслав крука з листом е, на Драконстон з проханням допомоги. І коли крук прилетів, то Чорна Рада якраз розмірковувала, як їм помститися за сіра Еріка. А Рейніри там, до речі, не було, не тому, що вона їздила на королівський причал, а тому, що вона саме усунулася на певний час, бо на неї дуже сильно вплинула смерть її сина а, і замах на її власне життя. Тож на певний час, сказав Грибок, тобто такий карлик, що на певний час правління Чорною Радою перейняли Корліс і Рейніс Веларіон, бо не було в них вибору. Бо Рейніра, типу, переживала горе, не сильно хотіла ще битися, щоб не стати, як Мейгор жорстокий, родичем вбивцею, щоб на неї не впало прокляття. Ось це все. Тож, коли до них прийшов лист, то Рейніс вилетіла, і через дев'ять днів вона вже прилетіла до грачівника. Тобто, як ми розуміємо, у книзі Рейніра не визивалася, не викликалася сама летіти на драконі і допомагати цьому лорду, який кликав її на допомогу. Тож повернемося до серіалу. Ми нарешті бачимо якусь битву. Нарешті битва на екрані. Щось таке вони зобразили. Армія Коля йде у наступ. Вона просто хоче нападати на ці стіни. Ну, в принципі, вони б нічого майже не зробили певний час. Бо в книзі все ж таки це була облога. Ну, ми не знаємо, скільки пройшло часу. Тож армія Коля нападає, і бачимо, як прилітає Рейніс на Мелейс. І ми розуміємо, що у Крістона Коля був хитрий план, бо у лісі був схований Еймонд з Вхагар, які очікували на те, що прилетить дракон з Драконстону. Але у цей час Ейгон Він не міг вже витримати оцих всіх заздрощів, того, що він не приймає участі у тому, що відбувається. І Ейгон король сідає на свого дракона і летить у грачівник. І нападає на Рейніс. Це було неочікувано, непередбачувано, ніхто цього не планував. Але дракон Рейніс, він більш досвідчений, і вони стикаються у битві. Якраз тоді Еймонд на Вхагар підіймається у повітря, і тут ми бачимо неоднозначну сцену, як дракон Еймонда за його наказом палить Ейгона, його брата. Я так по серіалу це зрозуміла. Якщо все було не так, можете у коментарях написати про це. Але він реально палить свого брата. І Ейгон на драконі падають вниз. І тоді зустрічаються у битві Еймонд на Вхагар і Рейніс на Мелейс. І, в принципі, Рейніс, вона долає Еймонда, і Вхагар падає на землю. І тоді Рейніс, вона патрулює повітря, щоб перевірити, чи точно. Можливо, вона думала, що Вхагар прямо помер, чи що. Ну, коротше, вона ще літає над цією битвою, щоб точно впевнитися у цьому. Але тут Вхагар різко підлітає у повітря і вбиває дракона Рейніс. І Рейніс падає на землю. Тобто розуміємо, що Рейніс помирає. І після цього Крістон Коль шукає короля, де ж Ейгон впав. І бачимо, як він знаходить Еймонда, який стоїть з мечем у руці біля впавшого Ейгона. Тобто, що він хотів його добити, чи що? Ну, складається враження абсолютно таке. І тоді Крістон Коль бачить короля Ейгона, який лежить просто біля свого дракона, спалений майже. І Крістон Коль його як оплакує. Тобто він не кидається його витягати з-під дракона. Вони просто сидять і дивляться на Ейгона. То що маємо ми зрозуміти, що Ейгон помер тоді? Ну, подивимося у іншій серії, як це буде. А зараз розкажу вам, як ця битва виглядала у книзі. Тож, коли Рейніс вона з'явилася над грачівником, Крістон Коль цього очікував. І у небо підлетіли стріли зі скорпіонів, які приготували е, на можливу появу дракона. І ось тоді ще Рейніс з Мелейс вони почали палити воїнів. І тоді в повітря здійнялися Ейгон зі своїм драконом і Еймонд з Вхагар. Я так розумію, що Ейгон, він вже там був. Вони піднялися у повітря і разом напали на Рейніс. А дракон Рейніс, він прикусив дракона Ейгона, а Вхагар він врізався у них обох, і вони всі троє впали на землю. Тобто, в принципі, не така ефектна битва, можливо, як вони зробили у серіалі. Але у книзі написано, що коли дракони билися у небі, то було таке враження, ніби у небі повно сонць. І от коли дракони впали, полум'я вдалося затушити тільки через декілька годин. І коли полум'я вони загасили, то стало зрозуміло, що Мелейс загинув.
І було знайдено тіло, скоріш за все, тіло Рейніс. Проте точно це було незрозуміло, але все ж таки вважали, що Рейніс вона загинула. Їй було на той час п'ятдесят п'ять років. Еймонд з Вхагар вони вижили, а от е, дракон Ейгона, він втратив крило, отримав багато-багато поранень. Давайте про те, що було з королем, я розкажу в наступній серії. Подивимося, що вони придумали, що вони зробили все ж таки з цим усім у наступній серії. І поговоримо про те, як це сталося у книзі. Але по книзі ми не бачимо, що Еймонд нападав на свого брата і хотів його прибрати. Все ж таки у серіалі нам цю лінію вони вели весь час, що Ейгон сміявся над братом ще у дитинстві. Потім і зараз він над ним постійно насміхався. Тож це призвело до того, що Еймонд він втратив терпець і захотів нарешті прибрати цього свого недолугого брата, який не може нормально навіть керувати державою. Скоріш за все це так, але подивимося, що буде у другій серії. Але якщо навіть і так, якщо Еймонд і спеціально напав на Ейгона, він не буде про це відкрито, скоріш за все, розповідати. Ну, подивимося. І після цієї звістки, що Рейніс вона загинула, Корліс Веларіон, він звинувачував Рейніру у тому, що це вона мала летіти, бо кликала її на допомогу. А вона саме усунулася від усіх подій. Тож у них там сталася сварка. А, бо по серіалу все ж таки Рейніс вона сама викликалася, ще поруч стояв Корліс. Е, ну, подивимося, чи обіграють вони якось ось цю сцену. Тож серія завершується, і в мене неоднозначні відчуття, почуття з приводу неї. Бо все ж таки був певний екшен, ми бачили битву драконів, ем, бачили знову-таки розміри Вхагар, які дуже сильно спантеличують, гігантський дракон. Але все ж таки багато битв нам не показують, і з приводу цього я дуже-дуже сильно розчарована, ну хоча б ще якусь одну, ну хоча б маленьку, <laughs> хоча б трішки показати, хоча б щось. Також постійне тягнення часу відбувається, вони там щось спілкуються, ходять. Алісента, вона шукає книги Візеріса, бо вона починає підозрювати, що вона чогось не знає про Візеріса. Тож напишіть у коментарях, як вам ця серія, як вам розвиток кожного з персонажів, і що ви думаєте з приводу Еймонда і його вчинку в кінці серії. А ми з вами побачимося вже дуже скоро у наступному відео.